Привіт, я заходжу в Cherry Cake. М, Будь ласка, підтримайте мене через те, що я третій раз вже не можу переграти, через те, що я... Ну, виграти через те, що я програю чогось. А чого не знаю. Так, розкажіть, що ви зазвичай робите в суботу. Я зазвичай це, що роблю, чекайте, подивлюсь, скільки, ого, скільки ще. Я зазвичай, що роблю в суботу, це прибираю. Я прибираю, а моя подружка Ліза, вона теж прибирає. Я просто розумієте, будь ласка, друзі, добийте мені дві тисячі, а Лізі добийте тисячі. Тому що, господи. Оце найважче пройти на планшеті, коли тобі особливо менший брат не дає. Я, якщо чесно, зараз сижу на кухні, друзі. Чи де то я? Та, я на кухні. Я прийшла, чекайте, хочу вернутися трошки назад, щоб ще з вами поговорити. Давайте тут станемо, будемо говорити, тому що мені... Дивіться, скільки ми пройшли. Пам'ятаю, як недавно там ми були. Ну, і я пам'ятаю... Дивіться! Вау, це в країні мрії. Подивіться, які хмари, яка красота. Ну, і я, я зазвичай, що роблю, це прибираю. Але підписуйтесь на мій канал, як хочете побачити більше наших ночів, скоріше якось як місяць. Друзі, окей, я зараз доходжу до кінця. Все, я дійшла. Ням-ням-ням-ням. З'їм свій любимий шоколад. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пока.